Засідання виконавчого комітету міської ради проходило під головуванням міського голови Петра Бровка. Серед ключових питань порядку денного – виконання міського бюджету та програми соціально-економічного розвитку, фінансово-господарська діяльність міських комунальних підприємств, водоканал та житлово-комунгосп, призначення управителя багатоквартирними будинками. Начальник фінансового управління міської ради Наталя Пампушко, називаючи показники виконання бюджету в першому півріччі, зауважила, що в наступному очікується суттєве перевиконання надходжень.
Бюджет міста за півріччя виконаний на сто двадцять відсотків, за планом ми маємо чотири мільйони чотириста вісімдесят п'ять тисяч.
Ну, це мало.
Якщо зупинитися на показниках, то в нас показники по єдиному податку найвищі в області, сто сорок три перевиконання становить. Я хочу зупинитися на цьому показнику. У нас півроку працювала комісія по виявленню осіб, які займаються підприємницькою діяльністю без дозвільних документів. І за цих півроку було с-, так, за цих півроку було складено сорок чотири протоколи, але це ще також не показник.
Є зміни.
Но документи оформили триста вісімнадцять чоловік, а з договірниками зверх чотириста, що дасть бюджет додатково майже більше п'ятсот тисяч гривень до кінця року.
Не так оптимістично прозвучала доповідь начальника М К П «Водоканал» Василя Чепелюка. Він, зокрема, повідомив про збиткову діяльність підприємства з об'єктивних на те причин підвищення тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення. Вартість водопостачання, зокрема, зросте з п'яти гривень вісімдесяти семи копійок майже до семи гривень.
Львиная доля – это разница тарифов по электроэнергии. Тарифы выросли по сравнению с предыдущим годом на сто пятьдесят три процента. четыреста тысяч только убытки по электроэнергии, плюс э, горюче-смазочные материалы, которые тоже подорожали на тридцать семь процентов. Плюс это в порядка ста семидесяти тысяч. И на материалы все, малоценки вот эти, которые мы покупаем, они подорожали на двести процентов практически, даже сто, ну, сто восемьдесят семь процентов, это составляет тоже порядка ста тысяч. И э, разница аренда за земли, была увеличена аренда земли, у нас составила убытки двадцать одна тысяча. Мы подали документы на эн ка эр е, сейчас ждем приглашения на комиссию. Цены будут повышаться в пределах э, трёх гривен, ну, руб пятьдесят на воду и руб пятьдесят на стоки, где-то в этих.
Також Василь Іванович звернувся до міської ради з проханням виділити кошти на лічильники для встановлення на вулицях, аби проконтролювати розхід води. Позитивно характеризував фінансово-господарську діяльність підприємств начальник житлово-комунгоспу Микола Шевчук, зазначивши, що працює без збитків, незважаючи на заборгованість з боку населення. А Володимир Бохонець, начальник управління житлово-комунального господарства, доповів з питання проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирними будинками.
На сьогоднішній день вісімдесят вісім будинків, які не визначилися зі своїм самоуправлінням. Значить, зараз три будинки нам подали документи, що вони С Б Б. Ми потім протоколом комісії їх виключимо із переліку будинків. Значить, прошу е, затвердити дан- даний проект рішення для того, щоб ми успішно провели конкурс з визначення управителя багатоквартирних житлових будинків.
Відтепер міська рада не нестиме відповідальності за житло громадян, що у приватній власності.
Я хочу, щоб е, жителі громади зрозуміли, в чому е, головна зміна ситуації. Е, Могилів-Подільська міська рада, виконавчий комітет ніякого відношення до житла, до обслуговування житла, до експлуатації використання житла і житлової території відношення не буде мати. Це абсолютно приватна е, ініціатива, це абсолютно приватні стосунки приватної управлінчої компанії і власників житла, чи житлового будинку, чи безпосередньо цьому. Тому це головна зміна, яка відбувається. Хочу, щоб всі зрозуміли, що кожен відповідає і кожен думає і піклується про своє власне житло. Чи це багатоквартирний будинок, чи це одноквартирний будинок, різниці немає жодної. Тому хочу, щоб просто все це зрозуміло. Двір, фасад, задня частина будинку, підвальне приміщення, дах, стіни, внутрішні комунікації – це все безпосередньо відповідає ті, хто це експлуатує. Тому хочу, щоб ви думали, організовувались і не задавали, не створювали шкоди один одному. Тому, хто зверху, тому, хто знизу і так далі. Тому хочу, щоб це зрозуміло.
Також виконавчий комітет прийняв рішення із затвердження протоколів засідання управління праці та соціального захисту населення щодо відновлення соціальних виплат внутрішнім переселенцям, призначення субсидій, надання допомоги малозабезпеченим сім'ям. Розглянув питання створення комісії з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, передачі матеріальних цінностей, погодження плати за навчання по класу хореографії дитячої школи мистецтв, припинення опіки та інші.